Всім доброго дня. Убираємо кукурудзу. Уборка врожай дві тисячі двадцять чотири. Відкрито. Тільки шелестить. Нема з нею толку. Не знаю, що з нею буде. Короче, скосимо. Попробуємо затюкувати. А там не знаю. Короче, десь соток, соток п'ятдесят. Все на смарку. І семена дорогі піонерівські. Ну, я не знаю, чого воно так. Більше всього, що її мороз тут дав. Дав дрозда. Ну, затюкуємо, може, гривнів по шістдесят комусь продамо. І то, може, якусь копійку та й відіб'ємо. Хто знає, що це таке? Напишіть коментарі. Короче, виложив її на повну. Все равно пиляку піднімає, капець. Так що отак от. Ну, як скосю, покажу. Тут оце край такий ще нічого, а туди далі немає нічого.
Тут зелена така хороша стоїть. Ну, увы. От такі реалії. Була кукуруза, нема кукурудзи. Короче, вже пішла на амброзія страшне, треба було її по-любому валити або дискувати, короче. Ну, рішили її затюкувати. Ну, подивимося, що воно, звісно, получиться. Бачите, амброзії скільки вже пішло. А далі туди ждать нема що. Дивіться, які початки вона заклала. Є така, є там хужа. Ну, таке собі. Отакі тріщини. Пилюга, звісно, капець. Ну а що, ти вже нічого тут не зробиш. Вже скосили та й скосили. Потім задіскуємо, посіємо тут пшеничку та і все. Може, щось, щось та й буде на слідуючий рік. А отой край воно не травився, нічого не робилося, там сусідки оставилось. Кукуруза така сама. Не розумію, чого воно так.
Летим додому. Де койде навіть і більша амброзія є. Бачите. Та його її треба вбирати, бо в мене один огород у тому році такий самий був. Я думав, воно щось буде. Нічого воно не буде. Амброзія забиває. І лобода. Так що так. Ой, щось з горло попало. Така в нас красота. Води вже нема в річці. Вже все. Другого вкусу сіна теж не буде, бачите. Вигоріло все та й на тому і кончилось. А це чиясь кукурудза, дивіться яка. Ось кукурудза в цьому році ще й вроде. Хороші тут качанчики. А чия це кукурудза, я не знаю. Я так не... Ну, як подивимося, хто там убиратиме, потім скаже. Бачите, води нема. Там висохло вже все. Там, де ми яму виривали. Зараз їдемо, цепляємо. Як його там? Прес. Та завтра будемо солому тюкувати сіно. Я там трошки накосив собі. Так що летим. Такі справи. О, дивіться. Що то? Корова ходить чи що? Аж дві, дивіться.
Може, позвонить та продать комусь чужих коров, а бабки забрать, та й все равно сейчас люди сплять. Хороші коровки. Упитані такі. Дивіться, які. О, скоро в червоній книгі вони будуть. Ці корови. У нас тут уже в селі п'ять штук, ні, тут чотири держать. І там, там одна, п'ять, шість, сім. сім коров. А раніше, щоб ви понімали, було п'ятдесят, вісімдесят. А зараз тільки сім. Ну да, сім. А ну там тут чотири, п'ять, шість, сім. Да, сім коров. Все, нема. Води нема. В річці. Річка висохла. Амба всьому. Та й селові скоро амба буде, людей нема, дивіться. Все, я погнав.